Родина Сомових накриває обідати. За столом вісім дітей, тато і мама. Перших трьох прийомних подружжя взяло під опіку у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі сімнадцятому створили дитячий будинок сімейного типу. Нині у великій сім'ї разом печуть хліб, вирощують городину і накривають на стіл.
Нікіта любителька, фартух одіває, і Каріна завжди проситься, да, Каріна? Всегда. Вона такого, вона, ну, чи менші, знаєте, вони більш прив'язочні, чи як ото це саме, хочуть завжди допомогти. Старший завжди хоче, можна я гулять?
Сім'я переїхала на Черкащину у монастирище, самі ж із Берислава Херсонської області. Там жили у двоповерховому будинку на сім кімнат, мали власний бізнес. Але через війну вимушені були виїжджати. Сподівалися на допомогу місцевих колаборантів, але ті підвели.
Ми в сім ранку стоїмо, ждемо, по нас так ніхто і не приїхав. І ми вирішили на свій страх і ризик виїжджати. І ви розумієте, от через кожні п'ятсот-шістсот метрів блокпост, тобі відкривають капот, відкривають багажник, виходиш з машини, дивляться, перевіряють в кожного документи, в кожного, ну, телефони.
Виїхавши із окупації, родина змінила за рік чотири житла. Зараз обживаються у приватному будинку. Город посадили тут ще до заселення.
Це ми з папою, мамою всі, всю родину садили. За один день оце все посадили.
Найстаршій вихованці в родині п'ятнадцять років, наймолодшому – сім. Також із родиною проживає рідний повнолітній син.
Своїх діток у нас немає. двадцять три роки назад ми усиновили старшого хлопчика, якого в роддомі, ну, оставили. А потім то внематочно, то ще щось, і не вийшло у нас своїх діток. І цей же. І взяли трьох. І воно пішло, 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 пішло.
У сім'ї вже готуються до нового навчального року. Нині можливість навчатися залежить від технічного забезпечення, адже уроки дистанційні.
У нас був один телефон на всю родину. І ми пропускали трохи школу. Ми нанімали учителя, щоб нам з дітками займався.
Та зараз діти технічно оснащені й готові навчатися. Смартфони і планшети надала фундація Олени Зеленської. Тепер кожен школяр у сім'ї із гаджетом. До слова, усім необхідним організація забезпечила понад три сотні таких родин по всій Україні. Підтримка великих Д Б С Т – один із пріоритетних напрямів роботи фундації. Адже кожна дитина має рости у родині, а країна має прагнути відмовитися від сиротинців та інтернатів.
Як розказують діти, що там і ну, не, не таке, як кажуть, виховування, як цей, і закривають, і обіжають цей. Ну, бажано, щоб люди стремились до цього, щоб було, як кажуть, вдома діти виховували, щоб вони чувствували себе, що вони комусь потрібні.
Подарунки благодійників мама поки дітям не дає. Каже, коли всі в гаджетах, нема ні роботи, ні навчання. Видасть уже перед вереснем.